Засяяти як зірка можна з нашим корсетним топом Олівія. У складі цього топу є ниточка Люрекс. Вона дуже класно блищить як при штучному світлі, так і при сонячному денному світлі. Бретелі у цього топу знімаються та регулюються, а чашечка йде з цупкого паралончику, який добре тримає та підіймає груди, загалом моделює класний бюст. Ось так виглядає чашечка зсередини. Також у цього топу зсередини є ось такі силіконові смужки. Вони йдуть і знизу, і зверху. Завдяки цим смужкам топ класно фіксується на тілі та не ковзає. На спинці цього топу ми маємо ось такі 4 лінії гачечків, завдяки яким можна ідеально відрегулювати топ саме під себе. У наявності маємо 4 розміри від XS до XL. А переглянути увесь наш асортимент та зробити замовлення можна, перейшовши за активним посиланням у шапці профілю TikTok на наш Instagram.